Я з нового року теж ходжу, правда, тільки два рази була.
Баталія.
У мене дуже багато часу.
Ну, бо в мене оті канікули ж, типу.
Угу.
Я думав, що от мене дофіга часу, можна ходити скільки хочу.
Ні, це так не працює.
Одну звідси беру. З твоєї колоди.
Бо я такий хоба, а просипаюся в третій дня. Нормас.
Оце якраз працює багато.
Ходи.
Ваня, що ти там?
Артур вернувся в турнір. Щоб дійти до фіналу.
Ніяка хоругва.
Дай мій телефон.
Блять, не питається шпигунем.
Ти випадково не сидиш на моєму телефоні?
Ну, от він просто дуже.
Я сиджу. Поняв? Наклейка з цих на моті з собою.
Вау.
А звідки?
А?
Зроби.
Да, працюємо сьогодні.
Я не хочу.
Давай, ходи.
А ви колеги?
По роботі.
Ми зашиваємо один одного.
О, вау.
Де мій серп? Яка в мене колода.
У мене тут підкидиш є.
Ти його не забрав?
А як ти від тебе оказався? Да? А. А ти тільки одну карту дістав?
Так.
Типу одну в себе, одну в нього. Шикарно.
Гуд.
О, вау, вау. 10 очок.
18, ти що?
Ну, 18 загалом. 26, 18.
Е! Кого ти там, блядь? Я бачу, ти якогось героя забрав.
Воу-воу-воу-воу.
Да, було.
Пиздец. Ходи.
Хожу.
Сажусь, сажусь, сажусь. Та ну нафіг. Не, типу, доповнюють один одного. Так що там, там 20.
Значить, чий листочок?
Добре.
28.
Саняк, твій листочок?
Ну, якщо там п'ятерка, то мій. Ні, так то ні.
Я п'ятерка.
Ага, ніхуя, да, мій. Да цю взяв. Так. Ага, що я маю зробити? На тобі отак. Погоду. Сюди ставлю. Да?
Ну, пиздец.
Злива.
На тобі, блядь. Це помста.
Ну ладно. Ну, у мене ще є такий чебоксарик. Чикс.
Чебоксарик.
Одну в себе беру, одну в тебе беру. Ой.
Ти охуєл.
А що?
Дядя.
Я три рази тільки їздив, може чотири.
Хватить в мене карти брати. Я в твої кармани не лізу.
От у тебе тут два таких чудика. А я тобі героя закину. Ну.
А, блін, там ж злива. Можна я заберу? Я не буду.
Ні, не можна, все. Вибався.
Не як хочеш.
<laughs> Тебе нельзя.
Як хочеш, я скіпаю.
Все? Тебе по факту. Скільки в тебе?
Я почувствувала місто коментатора.
16, тут по 4.
По одній.
Ні, так вони сумуються, плюс в мене ще горн.
А, по 20.
По 4 це виходить 24.
Їх там щось пищить.
Чайник.
24, 26 в мене.
В тебе 26.
Не переживай.
В тебе 26, да?
У нас просто добі.
Закину лучника.
Він такий щас повністю википить, згорить. Кухня горить.
Ще раз, скільки в тебе?
26.
І не переживай.
А мені щось тяжко, чекай. 19. Мені треба 26. 19. 6. Просто зроблю. Ні. Да. Ставлю мороз. Це одиничку маю.
Добре.
Це скільки виходить?
4. 15.
Це виходить 26.
13, 14, 15.
26 мінус 8.
16, 17.
Мінус 7.
19. Коротше, порівну зараз. А ти...
Не, не підходить. <laughs>
Так ти в нічиї виіграєш, дядя.
Я в нічию виіграю?
Угу.
Нічия, все. Я виграв. <laughs>
Ні, не підходить. А.
1-0.
Да? Я хожу, бо я виграв, да?
Та ходи.
Ну давай.
Потужно.
А, вот. Вот що ти в мене забрав. Ой, як хорошо.
Ну, то мені теж добре було.
Що ти їх разом поставив? Це подкидиш, ти думаєш, я не замічу?
Ну так і що, він ж теж з ручкою.
Ну, але він.
Вони з ними комунікують, ні?
Ні, він комунікує тільки з цими, з бойцями синіх смужок.
В натурі я думаю, що вони будуть всі троє сумуватися.
Ні, та ти гониш.
Почему? Ти впевнений?
Так, вони різних видів.
Та так.
Типа ті на конях, а той без коня. Вони мають однаково називатися. Плюс-мінус. Там оці мають бути сині смужки, а ті називаються кіннотники.
Боєць синіх смужок. Ладно, добре. Я думав, що в W, а не W виходить.
Получився L.
Получився Total L.
Я вбиваю бойця.
Добре.
Щось вона тут на мандарини.
Ні.
А що ні?
Кидає героя, возрождає цього бойця.
Та ну, а ти не голодний?
Ні.
Щоб ти щось поїв?
Ну, кидай.
Я хочу якісь снеки, але здорові.
Ти мені його ставиш.
Тобі поставлю.
Блядь, сука, ти мені все заруїнив.
Ось снеки.
Добре. І давай останнє.
М?
Чікс. Добре.
Я з'їла вже 4 штуки.
Де?
Це не дуже добре, але добре.
Короче, дядя.
Це такі тітри, я думав, що вони будуть сумуватися.
М-м.
Це просто ужас.
Що в мене є в кладовищі?
А що в мене є в кладовищі цікаво? Угу. Добре.
Короче, добре. Я юзаю страту, вбиваю свого.
Нахуя?
Треба. Переюзаю ще одну страту, вбиваю зразу трьох.
У.
Ну ты, Артур, конечно, и мразота. Добре.
Що дуже багато карт на руках.
21 і 15, да?
Героїв я не можу рісати, да? Ясно це.
Там получилось тут де в Ютубі зробити?
Говоримо.
Ні.
А чого?
Не знаю.
А що таке? Що взагалі треба 50?
Скільки в тебе виходить?
Там пише.
Багато.
І далі це пише.
Да? Як то?
Пише, створіть більше коротких відео, щоб мати можливість
Скільки
Добре.
робити трансляцію з телефоном.
1-1. Так, я ходжу, да?
Угу.
Чекай, а третій раунд я типа можу поміняти карту якусь, да?
Якщо ти виграв, тоді можеш міняти.
Ну я виграв. А в принципі, не буду.
Ну там ліпше. Ризик великий. Так що.
Так.
В смысле поменять?
Якщо він виграє раунд на комп'ютері Гвинті, він бере карту одну, а тут він замінює просто одну карту, якщо виграє раунд.
Угу.
Типу баланс.
Та ні, то не так ми ж брали.
Ну, ми забули, що треба замінювати.
Угу.
Потім я подивився правила.
Ну, мені більше подобається комп'ютерна версія цієї механіки.
Темерії? Да. Ну, конечно.
Шпигуна я кладу тобі, да?
<laughs>
Да.
А це хто?
Плюс один даємо, наснагу. В цьому ряду по плюс один. Пацани уїжджають потроху. А під'їжджать. Робота оператора. Так, давайте. <clears throat> Емісар, емісар.
Добре, і що далі? Хто з ким буде грати?
Емісар за емісаром набої подавай. <laughs> Я не придумав ще. Далі буде переможець, я і Данило. Можемо зіграти по партії кожен з кожним.
<laughs> Може, я і Данило. <laughs> Всім до побачення. А чи ви два переможця з Данилом не граєте зараз?
Бо камера одна.
А на що вам камера?
Так ми ніби вирішили, що я рейд-бос, тому переможці типу грають між собою за шанс зіграти зі мною.
Називається темний матч. Данило, знаєш, проїхав, зіграв одну партію. <laughs> Дві, добре. Дві.
Так я ж тобі
І все, і розсосав.
І сидить далі.
кажу, стоїть не грають, но там ще є не знаю,
Що
Ну такий
чоловік.
там, Артур?
весело.
Так ти ходиш.
Чому?
Ви можете собі там на зелененькому постояти.
Так я кинув от бойця синіх смужок.
Дякую.
Я ще йшов.
Що ти кидав?
Кажуть.
Добре, я кидаю цього чубзика і цього вбиваю.
У мене там, кажуть, чайник умирає.
Окей. Та чого ти так багато карт?
Наколядував. Горчу.
Чуєш, а ти коли кидав оцього, ти одну карту собі брав чи дві?
Ні.
Ти одну можеш брати.
Ну так. Що, діставай рандомно. Можеш свою дістати, во.
Ні. Дві, я, значить, маю.
Одну.
Так ти два кинув цих комісарів, і ти два рази собі по дві карти взяв.
Я одну. Боже, йди нахер просто. Забирай дві карти.
Одну я візьму.
Ну и сволочь же ты, Человек-паук.
Я думаю, чого ти так багато карт?
Я забувся. Що я ходжу. А ні, я походив. Я кинув горн собі.
Ладно.
Ну все, пиздец.
Сволочь я, да.
Краще б ти цю забрав.
Що там, мороз?
Та.
В натурі?
Та. Все, я. Скіпай, я не буду навіть її різати.
Так, тепер хто з ким грає?
Що ти виграв мене, да?
Ну да.
Ти точно? Ти порахував все.
Дивись тут.
Горн плюс 2.
У мене тут відбулась потасовка.
Це є 16, це є 32.
Дивись, дивись, тут три тіпа. Вони в сумі 45 дають.
Ну і йди ти нахер.